Вітаємо на каналі Logicpower. Сьогодні поговоримо про технології, які змусять сонце ефективно працювати на вас. Вибір правильних сонячних панелей – це ключ до ефективності та довговічності вашої СЕС. Потрібно враховувати все – від технології виробництва до коефіцієнта корисної дії та стійкості до умов навколишнього середовища. У цьому відео розберемо, як виробляють сучасні сонячні панелі, які матеріали та інновації змінюють правила гри в альтернативній енергетиці. Готові дізнатися, як технології роблять сонячну енергію доступнішою та потужнішою? Тож підписуйтесь, ставте вподобайку і поїхали! Давайте розглянемо, які саме типи сонячних панелей є на ринку України у 2025 році, та розберемо, за якими технологіями вони виготовлені. Тонкоплівкові сонячні панелі виготовляються шляхом нанесення дуже тонкого шару фотоактивного матеріалу на гнучку основу – скло, пластик або метал. Мають коефіцієнт корисної дії у межах 10-13% та швидкий рівень деградації. Такі панелі підходять для тимчасових об'єктів, туристичних рішень, де важлива легкість і мобільність. Полікристалічні панелі виготовляються зі сплаву кремнію, який охолоджується в спеціальних формах, утворюючи характерні сині кристали різної форми. ККД до 20%. Для їх встановлення потрібно більше вільного простору на даху або землі. Полікристалічні панелі підійдуть для встановлення на землі, дахах з вільною площею, для господарських споруд, ферм тощо. Монокристалічні панелі – явний лідер серед інших типів сонячних батарей. Виробляють із чистого кремнію, який спочатку плавлять, а потім повільно охолоджують, формуючи циліндричний монокристал, який потім розрізають на тонкі пластини й формують прямокутні масиви. Чому ж це справді ефективні сонячні панелі для дому чи офісу? Електрони рухаються плавніше, тому ККД сучасних монокристалічних панелей досягає майже 28%. А також вони ефективніше працюють при хмарності, низькому сонці та взимку. Рівень деградації монокристалічних панелей на рівні 0,3-0,5% на рік. Вони не бояться вологості, бо закриті у герметичній ЄВА-плівці. Отже, можемо зробити висновок, що наразі монокристал – це найкращий вибір для сучасної сонячної електростанції на вашому об'єкті. Наука рухається вперед, тож виробники постійно підвищують планку для монокристалічних панелей, щоб сонце могло працювати на вас із кращою ефективністю. А тепер поговоримо про технології, використані у монокристалічних панелях. N-type кремній. Які ж особливості цієї технології? Пластини виготовляють із домішками фосфору замість бору, за рахунок чого збільшується ККД. Наш тест показав плюс 15% до виробітку взимку, порівняно із звичайними панелями. Топкон. Як працює? Додаткові шари оксиду кремнію зменшують втрати електронів. Їх особливість, що вони стабільно працюють при температурі 45 градусів і вище. Це найкращий варіант для південних областей. Half-Cell – це технологія-виручалочка. При виробництві кожен елемент розрізають лазером навпіл. Таким чином зменшується опір і досягається більша ефективність панелей.
Bifacial вловлюють сонячне світло з двох боків. Тильна сторона дає додаткові 5-30% енергії. Найкраще працюють на світлих покриттях у сніжну зиму та при висоті монтажу від 1,5 метра. Важливо розуміти, що ці технології по-різному себе показують залежно від регіону. Наприклад, у Львові та західних областях з їх хмарністю TOPCon виграє у Bifacial, а у південних регіонах навпаки. Окрім погодних умов, на продуктивність вашої СЕС впливають наступні фактори. Кут нахилу панелей. Потрібно враховувати широту та кліматичні особливості вашого регіону та сезонні корективи. Для України в середньому кут нахилу панелей взимку має бути 70 градусів, влітку 30 градусів. Таким чином, оптимальний кут потрібно обирати в цьому діапазоні значень. Орієнтація по сторонах світу. Вважається, що золотий стандарт – це розташування сонячних панелей на даху на південний напрямок, азимут 180 градусів. Але у деяких випадках орієнтація на південно-західному та південно-східному напрямках також дає ефективні результати. Крім того, треба враховувати відстань між рядами, стан поверхні та інші фактори. Навіть дрібні помилки в монтажі можуть коштувати вам сотень кВт годин на рік. Щоб отримати максимум вигоди від сонячних панелей у вас на ділянці або даху, проконсультуйтеся щодо проєктування СЕС та зверніться за послугами до професіональних монтажників. Панелі – це тільки частина системи. Важливо правильно підібрати технічне обладнання, а саме інвертор, акумулятори, автоматику та захист. Тепер ви знаєте, які бувають сонячні панелі, чим вони відрізняються та як обрати оптимальний варіант саме для себе. Якщо залишилися питання, пишіть у коментарях, з радістю відповімо. А якщо шукаєте перевірене рішення, зверніть увагу на наші сонячні станції під ключ від Logicpower. Проєктування, монтаж, документи – усе беремо на себе. Посилання залишимо під відео. Logicpower. Сонце працює для вас.